Первинні покривні тканини, продихи. Первинні покривні тканини – це тканини, які утворюються з первинної апікальної меристеми конуса наростання. Епідерма – це первинна, здебільшого одношарова покривна тканина рослин, що вкриває листки, молоді стебла, квітки і плоди, утворюється із зовнішніх шарів конуса наростання. Епідерма утворюється вже в зародку насіння. Звичайно епідерма функціонує один вегетаційний період, а потім змінюється вторинною покривною тканиною – перидермою. Іноді епідерма може зберігатись декілька років. Немає епідерми на кінчику кореня і на верхівці пагона. Епідерма – це жива паренхімна щільна тканина, клітини якої мають целюлозні оболонки. Особливість оболонок полягає в тому, що всі їх частини, які межують із зовнішнім середовищем, просочуються кутином або мінеральними речовинами. Кутин не лише просочує оболонки, але й утворює плівку на поверхні епідерми – кутикулу. Кутикула – це тонкий, безструктурний воскоподібний шар, що відкладається зовні на епідермі листків і молодих стебел та підвищує її захисні функції. Це продукт протопластів епідермальних клітин. У водних рослин кутикула не утворюється. Кутикула запобігає випаровуванню води і проходженню газів. Будова кутикули зумовлюється впливом зовнішнього середовища, а також видовою особливістю рослини. У рослин засушливих місць зростання кутикула завжди товща порівняно з кутикулою рослин, що ростуть у зволоженому середовищі. Також на епідермі можуть бути воскові нальоти і різні вирости – волоски або трихоми. Це такі вирости, які зустрічаються на всіх органах рослини і запобігають випаровуванню води і проходженню газів. Вони є самостійними утворюваннями і знаходяться на клітинах епідерми. Волоски можуть бути живими і мертвими, одно- і багатоклітинними, галузистими і негалузистими, простими і складними. Їх оболонки звичайно целюлозні і вкриті кутикулою. Для випаровування води і здійснення газообміну в епідермі є спеціальні пристосування – устячка або продихи. Продих – це утвір епідерми, який складається з двох замикаючих клітин і продихової щілини між ними. Замикаючі клітини бобоподібної форми, містять хлоропласти і мають нерівномірно потовщені оболонки. Продихова щілина складається з переднього дворика, який виходить назовні, і заднього, з'єднаного з повітряною порожниною. Через продихи здійснюється газообмін рослин. Замикаючі клітини і побічні клітини утворюють продиховий апарат.
Вони знаходяться на всіх надземних частинах рослин, але найбільше вони характерні для листків. У безхлорофільних надземних частин рослин і на коренях продихів немає. У рослин, занурених у воду, вони є в одних видів і відсутні в інших. У водяних рослин з плаваючими листками продихи знаходяться на верхній поверхні листків. Зображення продихів під мікроскопом. Дякую за увагу!